Діти, послухайте віршик про горобчика.
Горобчик. Хто то вискочив на стовпчик? То ж малесенький горобчик. Скок та й скок, стрип та й стрип, який гамір, який крик. Веселить та й веселить, поцвіркоче й полетить. Десь ховається під стріху, раптом гульк, аж знов потіха. Знов на той самий стовпчик сів малесенький горобчик. Чик-чирик та й чик-чирик, знову гамір, знову крик.
Дітки, погляньте, до нас завітав маленький горобчик. І ми його сьогодні зліпимо, такого ж самого красивого, гарного горобчика. Давайте його розглянемо. І так, у нього є маленька голівонька круглої форми. На голівоньки очі намистинки та дзьобик. Є тулуб овальної форми, на тулубі крильця і хвостик. І так, що нам потрібно для роботи? А для роботи нам потрібна дошка, тарілочка з пластилином, серветка, паличка. І так, спочатку я візьму саме великий шматок пластилина і розімну його добре-добре. Діти, я вам забула сказати, що я підготовила 4 шматочка. Один великий, трішки менше і два малесеньких. І так, той, що великий шматочок пластилина, буде тулуб. Я його розминаю, щоб він став м'якесенький, пластичний. Після того я буду катати по колу. Подивіться, у мене вийшла кулька, але нам для тулуба потрібен овал, тому я буду його трішки прокочувати. Ось так ще. Ось так у мене вже вийшов овал, це тулуб. Потім я візьму трішки менший шматочок і добре його розімну. Тепер я його буду катати теж по колу, робити кульку. Так, ось у мене кулька і вийшла. Це буде голова. Тепер ми їх з'єднаємо. Голову з тулубом ось так, подивіться, і пальчиком, пальчиком.
Загладжуємо. Тепер, подивіться, я загладила вже стик голови і тулуба. Тепер я візьму на голові, відтягну отакими рухами, я відтягну, трішки дзьобик зроблю. Ось так. Тепер на тулубі позаду я буду відтягувати, формувати хвіст. Ось так. Щипковими рухами я буду відтягувати і формувати хвіст. Ось у мене який гарний хвостик вийшов. Дивіться, паличку, за допомогою палички я зроблю очі, притискаючи. Ось так у мене вийшли вже і очі. Дітки, а давайте пригадаємо, чого мені ще не вистачає. Так, мені не вистачає крильців. І так, я беру два маленьких шматочка пластилина і теж їх розминаю. А потім катаю прямими рухами. Ось так. Прямими рухами. Подивіться, вийшла ковбаска. Другий шматочок теж прямими рухами. Вийшла теж ковбаска. Потім я буду притискати пальчиками. Ось так. Ось так у мене вийшов ось такий шматочок пластилина, плаский. І тепер другу ковбаску я теж притисну. Це будуть у нас крильця. Тепер я беру нашу пташку і ось тут з однієї сторони тулуба і з іншої сторони тулуба я буду притискати крильця і теж пальчиком буду загладжувати. Ось так. Ось і вийшла у мене гарна пташка, гарний горобчик. Давайте поглянемо на нього. Ось є і голова, і тулуб, і хвостик, і крильця. А давайте запитаємо нашого горобчика. Горобчик, тобі сподобалось? Так, я думаю, йому сподобалося. Все, дітки, я пропоную вам зробити такого ж самого горобчика. До побачення, мої любі!